Доброго дня! Продовжуємо. Отже, якщо хтось з вас вже знайомився з різними джерелами, ви пам'ятаєте, що ведична література представляє циклічну, не лінейну, а циклічну концепцію часу. Зараз ми знаємо про лінейну прогресивну концепцію часу, але ведична концепція говорить, що існують цикли, так звані юги. Юга з санскриту з цієї стародавньої мови перекладається як епоха. І існує кілька епох – Чатур-юга або Дів'я-юга – чотири епохи, які змінюються одна за одною і починаються заново. Це Сатья-юга – золотий вік, потім іде Двапара-юга – срібний вік, Трета-юга – бронзовий і Калі-юга – залізний. Ми з вами на сьогоднішній день, за твердженням ведичної літератури, живемо у вік Калі, який почався 19 лютого 3102 року до нашої ери. Такі астрологічні викладки. Оскільки кожне ведичне писання всередині своїх творів містить <clears throat> всі астрологічні обчислення, тобто ви берете якийсь ведичний текст і за цими санскритськими літерами, і за їх розстановкою ви можете повністю вирахувати астрологічний період, про який йдеться в цьому тексті. Дуже дивовижне писання, зберігають в собі дуже багато інформації. Отже, якщо хтось з вас пам'ятає, я ще раз нагадую, Сатья-юга, якщо ви вже чули, хтось, можливо, читав сам, Веда вказує на ці циклічні проміжки часу. Є дивовижні шкали часу, дуже дивовижні шкали часу. Зараз я нагадаю вам, є Махакальпа, найбільший часовий цикл. Він триває 622 трильйони 80 мільярдів земних років. Це цикл створення матеріальних елементів. Називається Маха. Маха означає велике, калпа – день. Слово калпа означає день, але не по відношенню до доби, а по відношенню до Всесвіту.
Вселенський день. І слово Махакалпа – Великий день Всесвіту. Він триває, ще раз повторю, 622 трильйони 80 мільярдів земних років. Це час створення матеріальних елементів у Всесвіті. Наступний цикл називається Вікальпа. Ві означає великий. Якщо маха великий, то ві на санскриті означає великий. Ми говоримо великий, велика особистість. Отже, Вікальпа. Вона триває <clears throat> 311 трильйонів 40 мільярдів земних років. Це термін існування матеріального всесвіту у формі матеріальному всесвіті. Наступний цикл описується як просто кальпа, Вселенський день. У Біблії така згадка, що Бог створив свій світ за 7 днів. І у людей є таке дивне уявлення, що ось він, припустимо, в понеділок почав, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, в суботу він став завершувати і в неділю відпочив. Але мова йде про дні Всесвіту, і один день дорівнює 4 мільярди 320 мільйонів земних років. Один день Всесвіту дорівнює у вимірі нашого земного часу 4 мільярди 380 мільйонів земних років. Уявіть, 7 таких днів. Вже можна щось зрозуміти, що може насправді щось відбуватися, творитися. Отже, кальпа. Одна кальпа ділиться на тисячі циклів, на тисячі періодів, які називаються чатур-юги або дів'я-юги. 1000 періодів, і в кожному періоді 4 юги, 4 епохи. Саття, Двапара, Трета і Калі. Отже, Саття-юга триває 1 мільйон 728 тисяч земних років. 1 мільйон 728 тисяч земних років. Це золотий вік нашої планети. Все процвітає. Кажуть, що всі люди на землі перебувають у модусі доброти і є хамсами. Хамса на санскриті означає лебідь. Веди дають таке порівняння людини, як благодійний, благородний лебідь. Якщо ви лебідю даєте молоко пити, то лебідь випиває білі частинки, а вода залишається.
У лебідя є така дивовижна здатність і якість, він може випити біле, а вода залишиться, якщо ви даєте молоко. Так і людина в саті-югу, вона приймає, навіть стикаючись з нечистим, вона все бере чисте, а все нечисте і непотрібне залишає. І тому всі люди в століття називаються хамси. Вони бачать і сприймають тільки хороше. У них навіть відсутня здатність бачити недоліки. Якщо ми з вами маємо <clears throat> на сьогоднішній день унікальну здатність бачити тільки недоліки, припустимо, 90% недоліків ми бачимо, а 10%, щоб зовсім вже не бути поганими людьми, ми себе змушуємо говорити, що взагалі людина хороша. Але і ось тут ми вивалюємо 90%. Але коли ми говоримо взагалі людина хороша, це щоб самим не бути зовсім вже поганими. Тобто навіть ці 10% вони призначені для того, <clears throat> щоб не втратити до себе самоповагу. Що вже зовсім, що я вже такий? Такі ознаки сьогодення, сьогоднішнього погляду людей. Ми бачимо недоліки. Наше вухо завжди прагне почути неправильні слова, неправильний оборот. Наші очі весь час бачать, <clears throat> ця людина неправильно рухається, у нього якісь вуса дивні, вуха якісь стирчать, що ще в одязі ми відразу бачимо. У сатя-югу навіть такої якості у людей немає, вони бачать тільки хороше. Їх всі 5 органів чуття, які називаються г'яна-індрія, це зір, нюх, дотик, слух і смак, сприймають тільки позитивні якості. Вони навіть не можуть сприймати нейтральне. Тобто не те, не се, вони бачать все прекрасно. Кожна особистість, якщо ви спілкуєтеся в саті-югу між собою, ви починаєте закохуватися один в одного, тому що ви бачите тільки хороше. Кожен жест вам подобається, вам подобається тембр голосу кожної людини, вам подобається сенс слів, вам все подобається, вам подобається його зовнішній вигляд. Такий розум століття саття, така благочесність століття саття. Отже, Оскільки люди перебувають на такому високому рівні свідомості та духовності, то безсумнівно їхній сенсорний статус дуже високий, і це виражається в тому, що вони дуже довго живуть. Середня тривалість життя в століття Саті дорівнює 100 тисячам років астрономічних. Сьогоднішній наш астрономічний статус десь 70-80. Коли ми навіть бачимо, що людина доживає до 90 років, це дуже унікально, а коли 100 років, про неї вже в газети пишуть місцеві. У нас є місцевий житель, йому 100 років. І всі можуть навіть їздити, дивитися на нього, брати інтерв'ю. Як це вам вдалося стільки прожити і коли помреш? Говори серйозно, говори чесно. На сьогоднішній день наш сенсорний статус дуже маленький. Ми не можемо дожити навіть до 100 років. Хвороби нас з'їдають, процес старіння дуже швидкий, екологія погана і все інше. Тому ми дуже швидко згортаємо свої дії тут, в цьому світі, дуже швидко. Смерть омолоджується, систематичне омолодження, смерть йде. Особливо жителі Сибіру. В холодних місцях люди ще швидше вмирають, ніж в теплих місцях, в гірських і так далі. Отже, тривалість життя людей в цей момент 70-80 років. Але в Саті-Югу 100 тисяч років, і вони дуже благочестиві. Кажуть, що все, що вони в житті побачили, і все, що в житті почули, вони запам'ятовують назавжди, з одного разу, все, абсолютно, кожен вчинок, який вони побачили, кожну фразу, кожне слово, яке вони почули від різних людей, вони запам'ятовують на всі 100% і можуть вам процитувати все, що говорив, хто говорив, коли, протягом усього життя. І можуть розповісти, хто як був одягнений, хто як поводився, так само протягом усього життя. Тобто пам'ять – це також сенсорна здатність. У них чудова пам'ять, тому ні письменності, ні літератури не існувало.
Люди володіли досконалою пам'яттю, тому будь-які знання або будь-які події передавалися усно, і людина запам'ятовувала на все життя за 100% точністю <clears throat> і могла передати також зі 100% точністю, нічого не додаючи туди <clears throat> за своїм бажанням і нічого звідти не перебираючи. Отже, основною духовною практикою була аштанга-йога. Ашта означає вісім, анга – сходинки. Восьмиступенкова йога. Слово йога на санскриті означає зв'язок з Богом. Якщо на сьогоднішній день ми говоримо така йога, така йога, ніхто не говорить про Бога, всі думають, що йога – це гімнастика. Однак йога сутра Патанджалі, тобто найавторитетніший твір, де описуються всі системи йог, ведичний твір, звідки взяли всі йоги, Патанджалі описує. Це перша фраза його – це не гімнастика. Слово йога перекладається як зв'язок з абсолютом. Парабраман – абсолют. І абсолют представлений в трьох аспектах або в трьох іпостасях. Перший називається безличне духовне сяйво. На санскриті називається Брахма-джйоті, Брахма. Це означає світло духовного сяйва. І джйоті означає сяйво, духовне сяйво, безличне. Отже, ми бачимо, що існують йоги, які говорять про те, що абсолют безличний. Це якесь світло, духовне світло, якась субстанція, жива субстанція, але вона не має форми, імені, якості, ідей, але вона мислить. Наступний аспект більш високого рівня називається параматма, тобто абсолютна істина. Парабрахман представляється як параматма не більш високому рівні. Пара означає над, атма означає душа, наддуша. Ми з вами душі, але є ще наддуша, вища душа, якою ми всі з вами вийшли <clears throat> і є її невід'ємними частинками, як діти від батька. Це називається параматма, локалізований аспект абсолютної істини, який також проявляється в серці кожної живої істоти, яка потрапила в матеріальне рабство. Отже, на сьогоднішній день у мене в серці в прані плаває атма, душа, яка, за твердженням ведичної літератури, дорівнює одній десятитисячній частини кончика волоса. Атма означає менше меншого. На санскриті Атма, і ми знаємо, навіть є термін атом. Атом, саме це слово з'явилося від санскритського слова атма, менше меншого. І на сьогоднішній день жодна людина на нашій планеті не бачила атом. Але атом матеріальний, і кажуть, що для того, щоб бачити матеріальні об'єкти, потрібний матеріальний зір. Щоб бачити астральні об'єкти, потрібен астральний зір. А щоб бачити духовні об'єкти, ви не можете скористатися ані астральним, ані матеріальним зором. Потрібно мати духовний зір. Тому ми з вами не бачимо багато духовних субстанцій і також не бачимо астральних субстанцій. Багато людей не бачать навіть привидів, духів, якими наповнений світ. На кожну людину, кажуть, припадає близько 700 тисяч привидів на планеті. Ось 5 мільярдів, припустимо, нас в середньому. Кажу, на кожного. Людина, яка має грубе тіло, 700 тисяч привидів. Можете уявити, скільки їх? І ми їх не бачимо. Крім цього, існує дуже величезний пантеон духів всілякої класифікації. Пішачі, яких у простолюдді на Русі називають чортами. Всі думають, що чортів немає. Не може бути, їх немає. Вони існують. Це реально існуючі живі істоти, які знаходяться на різних рівнях часу і простору. І коли ви опускаєтесь на дуже низький рівень свідомості, у вас включається зір низького плану. Ось чому, припустимо, наркомани, алкоголіки, вони бачать цих істот, а нормальна людина з твердою, з тверезою головою не бачить їх. Але якщо ви почнете вживати якісь одурманюючі речовини, ви також почнете їх бачити, і вони існують реально. Так, біла горячка, вони існують реально. Отже, пам'ять і різні здібності, здатність чути, бачити, і в саті-югу люди можуть чути на тисячі кілометрів, на десятки тисяч кілометрів. Це певні сіддхи. Сіддхи означає містичні здібності, тобто сенсорні здібності. Вони можуть бачити, так як аджна чакра, або те, що зараз називають люди третім оком, дуже активно діє. Тому люди можуть бачити на тисячі, десятки тисяч кілометрів і так далі. Тобто вони можуть бачити різні рівні простору і часу, як у казках, у тридев'ятому державі, у тридесятому царстві, у тридев'ятої державі, Є якісь рівні часу, простору. І в казках говориться, що туди люди ходили раніше. І навіть у багатьох езотеричних творах говориться, що люди ходили. Блаватська пише, що у нас є дуже багато різних паралельних вимірів, різних енергетичних воріт, в які ми можемо увійти і потрапити в інші світи, де живуть інші живі істоти, не схожі на нас, але також наділені розумом, і вони є людськими живими істотами. Рерихи дуже багато описали і навіть відвідували такі місця в Гімалаях, на Алтаї тощо. І ведична література описує, що дуже багато таких місць на нашій землі. І деякі люди навіть у нашу епоху, що володіють дуже високою свідомістю і чистотою, прості сільські люди можуть потрапити туди. Чому? Їхнє серце дуже просте, а вони чисті люди. Проста сільська людина, неосвічена з нашої точки зору міських людей, безкультурна, може бути дуже чистою людиною, як у казці Іван Дурак. Він такий ніби безкорисливий, йому нічого не потрібно, але всюди він <clears throat> бажаний гість. Всюди йому щастить. Чому? Він дуже проста, чиста, безкорислива людина. Він не переслідує тих, хто йому не потрібна слава, йому не потрібні почесті, йому не потрібне багатство, він не жадає жінок. Він простий, він може поділитися, віддати все, він такий дурень. Як ми сьогодні, ми б теж назвали таку людину дурнем? Якби наша дитина стала такою, ми б сказали: ти що, дурень? Ми б не захотіли, тому що наше серце, воно не здатне перебувати в такому середовищі, воно не здатне культивувати такий спосіб життя, чистий спосіб життя. Тому що ми дбаємо на сьогоднішній день про свої потреби, тілесні потреби. Отже, всілякі здібності відкривалися в саття, і люди мали сітки. Вони могли ставати маленькими, могли переходити в інші виміри часу і простору, вони могли ставати великими, вони могли телепортуватися, пересуватися. В астральних коридорах, які називаються Акаша Патана. Акаша – це ефір, Патана – коридор, ефірний коридор. Вони могли рухатися в ефірних коридорах. А зараз існує теорія торсіонних полів.
Це якраз ефір, акаша. І вони кажуть, що інформація в торсіонних полях поширюється за швидкістю в 900 мільйонів разів перевищує швидкість світла. У 900 мільйонів разів перевищує швидкість світла. Так ось, люди могли в цих коридорах ефірних також пересуватися в своєму грубому тілі. Вони могли переходити в цей ефірний стан і рухатися, зберігаючи повністю грубе матеріальне тіло і переносячи його з одного місця на інше. Якщо вірити сьогоднішнім вченим, вони рухалися в 900 мільйонів разів швидше за швидкістю світла. Тобто миттєво можна було потрапити в будь-яку точку Всесвіту по цих астральних коридорах або ефірних коридорах. Це саття-юга. Отже, аштанга-йога. Що це за йога? Її називають ще зараз у сучасному світі йога-медитація. Це те, що зараз намагаються практикувати різні клуби, гуртки, махаріші, також сахаджі-йоги, ну і дуже кундаліні та шакті. Вони розкривають і піднімають кундаліні вгору по чакрах. Її ще називають сат-чакра-йога в писаннях. Що ж це за йога така і її практикує тільки век саття, оскільки за допомогою саме цієї йоги, аштанга-йоги, можна вирватися за кругообігу народження і смерті і повернутися за твердженням ведичної літератури на одну із планет духовного світлу, які називаються Вайкунтха-локи. Вайкунтха означає вай – нет, кунтха – тривоги. Немає ніяких тривог. Лока означає планета. І за твердженням Вед існує матеріальний світ. Він дуже маленький і є величезний духовний світ. На цьому закінчимо. Дякую вам і всього найкращого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну історію. До побачення.